Всім привіт! Крайній раз виїхав прокататись по Валериній стежці біля Рівного. Та й думаю, поїду скупнуся в Ходоси. Так що чекайте відео вже з водички. Але вже є обстановочка. В лісі після дощу кайф. Їду трошки скупнуся по Валерині, на Хотинь поїду. Бля, комарів просто жопа. А що по лижам, дорогі? Пиздец. Добрався я до одного такого крутого місця. Це нова об'їзна, яку ніколи не відкриють, бо її строїли білоруси, а білоруси вже з нами попрощалися. Е, там є проїзд пі- під землею в трубі, але так як вчора був дуже сильний дощ, то я не вирішив, що я піду через верх, тут є сходи. І направляюсь от туди. Зараз ниряємо в цей лісочок. В цей лісочок і лупимо на Решуцьк. Який кайф просто. Я всім рекомендую купити собі велосипед. Поки є можливість. Вау. Чесно, я дуже кайфую і зовсім не жалію про це, що я зробив цю покупку. Так що все заради емоцій. Кайфуйте. Коротше, з'їхав я з нової цієї дорожки, виїхав на таку польову. Зараз мені туди вниз, отуда і уїхати туди під ліс. І оце звідти я приїхав, там база Бермуди, тут Монте-Карло, волейбольна така площадочка і кайф. Зараз покажу вам, як виглядає по топовому це місце, круте дуже. Ось який крутий пірс, водичка, бомба. Коротше, клас. Там є магаз. Все. Далі будемо купатися.
Купнувся, все. Монте-Карло, дякую, дякую за цей пірс, дякую, Горинь, за те, що ти трошки ще прохолодна, але нічого. Літо тільки почалось. Все, і з новими силами крутим десь педалі далі. Все, кайфа. Ну що, скупнувся. І все. І можна їхати додому. Такий класний захід сонця. Бомбовий. Так що живіть емоціями, кайфуйте. Всім класно.